Слава Ісусу Христу! Сьогодні над Одесою літали шахеди, було гучно. І коли такі ночі, то, звичайно, виникає питання, доки Господи, і бажання Божої відплати ворогам. І сьогодні ми прочитаємо Псалом дев'ятий. Він в єврейській традиції розділений на два псалми, починаючи з двадцять другого. І взагалі він по кількості строф великий, тому прочитаємо його по частинам. Сьогодні першу частину прочитаємо, і її можна назвати тему як «Радість суду Божого». Будемо читати в перекладі Турконяка, Псалом дев'ятий, і почнемо з другого вірша. «Буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі твої чудеса. Я буду веселитися і радіти тобою, співати твоєму імені, о Всевишній. Бо мої вороги відступили назад, спіткнулися вони і загинули від твоєї присутності. Ти сів на престолі, як суддя справедливий, ти підтримав мою правоту. Ти докорив народам і знищив нечестивих, ти стер їхнє ім'я на віки віків. Вороги зазнали повної поразки, їхні руїни вічні. Ти знищив міста і щезла по них пам'ять. Та Господь повіки перебуває, Він встановив для суду свій престол. Він судитиме всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Господь буде пристановищем пригнобленому, притулком у час скрути. На тебе покладатимуть надію ті, котрі знають твоє ім'я, бо ти, Господи, не залишаєш тих, котрі тебе шукають. Співайте Господеві, який перебуває на Сіоні, сповіщайте між народами його діяння, бо месник за кров про них пам'ятає, не забуває він про волання убогих. Це перша частина цього псалму. В перекладі Огієнка, Огієнко перекладає, використовуючи інакші і час, тобто для нього Божа помста над його ворогами ще в майбутньому, як будуть назад відступати мої вороги, то спіткнуться і вигинуть перед обличчям твоїм, бо суд мій і справу мою розсудив ти на троні суддеві, сидів суддя праведний. Але е, в будь-якому випадку, який би час не вибрати для перекладу, ми бачимо впевненість в суді Божому і радість від того, що цей Божий суд був, і від того, що він буде. І е, тема радості Божого суду, вона проходить через всю Біблію, як через Старий Завіт, так і Новий. І е, Ми її бачимо, і для нас також дуже корисно втішатися Божим судом і також говорити з Богом про це у молитвах. Так, як робив Давид, буду прославляти Господа усім своїм серцем, розповідатиму про всі твої чудеса. Як ми вже говорили, наприклад, в другому посланні до Солунян, Павло втішає віруючих, які, які перебувають в гоніннях, яких переслідують, тим, що буде праведний суд Божий, бо то праведно віддати їхнім гонителям, і Бог це зробить. Коли ми читаємо книгу Об'явлення, там очікування Божого суду і радість від нього також одна з тем. Наприклад, коли розкривається п'ята печатка, в шостому розділі книги Об'явлення, з дев'ятого вірша ми читаємо: «І коли п'яту печатку розкрив, я побачив під жертівником душі побитих за Боже Слово і за свідчення, яке вони мали. І кликнули вони гучним голосом, кажучи: аж доки, владико святий та правдивий, не будеш судити і не мститимеш тим, хто живе на землі за кров нашу. І кожному з них дано білу одежу, і сказано їм іще трохи спочити, аж поки доповнять число їхні співслуги і брати їхні, що будуть побиті, як і вони». Тобто ми бачимо, що душі праведників очікують Божого суду, Божої відплати. І коли ми читаємо вже заключні розділи книги Об'явлення, ми бачимо в дев'ятнадцятому розділі велику радість від осуду Вавилону, тобто світової системи безбожної, яка протистоїть Богу. дев'ятнадцятий розділ з першого вірша. «По цьому почув я, наче гучний голос великого натовпу в небі, який говорив: Алілуя, спасіння і слава, і сила Господеві нашому. Правдиві бо та справедливі суди його, бо він засудив ту велику розпусницю, що землю зіпсула своєю розпустою, і помстив за кров своїх рабів з її рук. І вдруге сказали вони: Алілуя, і з неї дим виступає на вічні віки». Ось ми бачимо, що і Старий Завіт, і Новий Завіт пов'язані одною темою радості суду Божого. І для нас це має нас надихати. Тому коли ми дивимося на те, що чинять наші вороги, істина про Божий суд, ми маємо цілковите право нею втішатися і молитися, і щоб суди Божі відбувалися скоріше, тобто скоріше, ніж останній його Божий суд. Звичайно, що при цьому ми маємо бути впевнені, що ми будемо на правильному боці, на цьому суді. А для цього нам потрібно, звідки приходить ця впевненість? Від вістки Євангелії, що Бог примирився з нами смертю Сина Свого. І, як ви знаєте, апостол Павло в посланні до Коринтян другому, п'ятий розділ закликає примиріться з Богом. Тобто, покайтеся в ваших гріхах, відверніться від них до Бога, прийміть, покладіться вірою на велику жертву Христову, не розраховуйте на свої заслуги, не думайте, що ви зможете виправдатися своїми недосконалими справами, і примиріться з Богом. І тобто ця впевненість, що ми будемо на правильному боці, випливає з примирення з Богом через жертву Його Сина. І е, коли ми примирилися, то ми навертаємось, щоб виконувати волю Його. Тому ми маємо бути впевнені, що ми виконуємо волю Божу, а не живемо за звичаєм цього світу, виконуючи бажання тіла й думок і живучи по волі князя, який панує в повітрі. Нам потрібно впевнені, бути впевненими, що ми за Агнцем і що ми слідуємо за Агнцем, а не за звіром. Хай Господь благословить нас, щоб ми були на правильному боці, щоб ми мали цю правильну впевненість, і нехай Дух Святий продовжує свідчити Духу тих, хто є діти Божі, що вони такі дійсно діти Божі. І серед несправедливостей цього світу ми можемо радіти вістці про справедливий Божий суд. Як тут сказано в п'ятому вірші, в Псалмі дев'ятому, «Ти сів на престолі, як суддя справедливий, ти підтримав мою правоту». Давид був впевнений, що Господь підтримає його правоту, тому що у нього була чиста совість. Коли у нього совість була нечиста, він писав інші псалми, псалми покаяння. Тут він каже, ти підтримав мою правоту. І він радіє тим, що Бог судитиме Всесвіт у праведності, судитиме народи справедливо. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем. Продовжимо молитися за наш народ, в тому числі за його покаяння. Продовжимо молитися за наших воїнів. Хай Господь допоможе всім, хто у війську, особливо на передовій. Хай Господь також дає покаяння і вселяє страх Божий в серця наших правителів і дасть мудрість всім командувачам та командирам. І наша надія на нього. Хай Господь засяє на вас своїм світлим лицем і дасть вам мир. Амінь.